Кому що, а Національний банк України вирішив створити свій телевізійний канал. 71 мільйон бюджетних гривень. Саме на таку суму Нацбанк уклав угоду на закупівлю та налагодження телеапаратури із ТОВ «Комтел» системи мовлення. Банк ТВ – на таку назву банківське телебачення рік тому отримало ліцензію на мовлення. Спершу мало обійтися у 10 мільйонів гривень. Принаймні стільки було закладено в його статутний фонд. Згодом виявилось, що потрібно в 7 разів більше. Воно й, мабуть, зрозуміло, чому деякі товари зі списку закуплені за завищеною ціною. Так, журналісту «Наших грошей» в Комтелі хотіли продати об'єктив для камери Canon за 15 тисяч доларів. Нацбанк же купив той самий об'єктив у тієї ж фірми за 24 тисячі доларів. Причому куплено аж два таких. І взагалі, навіщо головній фінансовій установі країни свій телеканал? Нацбанк має регулювати курс національної валюти, контролювати діяльність комерційних банків, берегти золотовалютні запаси, але аж ніяк не продюсувати телепередачі, принаймні виходячи з простої логіки. До того ж, складно уявити, щоб на цьому телеканалі виходили програми із критичним поглядом на діяльність того ж Нацбанку або влади в цілому. Скоріше, це буде компліментарний телеканал із суб'єктивною подачею, лояльний до керівництва країни. А цього добра і так вистачає у вигляді усіх комунальних ЗМІ. Чи давали добро українці на те, щоб державні 70 мільйонів були витрачені на ще один такий телеканал? Невже немає більш вдалого застосування цих коштів або хоча б більш економного? Усі ці запитання ми надіслали в офіційному інформаційному запиті в Національний банк України на ім'я його голови Сергія Арбузова ще 6 червня. Згідно закону про доступ до публічної інформації, у чиновників є 5 днів, щоб надіслати відповідь. Пішов другий місяць, а відповіді досі нема. Як правило, чиновники рідко йдуть на порушення цієї норми закону, бо за неї передбачена відповідальність від догани та звільнення до великого штрафу. Чи не щодня ми телефонували і нагадували, що час сплинув і варто б пояснити, навіщо державним банкірам телевізійний цех, обладнаний технікою за завищеними цінами.
З приводу нашого запиту, скажіть, що там, коли буде відповідь?
Але поки що її не буде.
Чому?
Ну, тому що ще не готова.
Ну ви розумієте, що ви порушуєте законодавство і ми вже другий місяць чекаємо відповідь.
Так. Але я нічого не можу з цим зробити.
Очевидно, в Нацбанку нема що сказати, але є що приховати, якщо там вирішили так відверто порушити закон.